Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нашій студії гість Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь». Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Знову рада бачити в нашій студії. Цього разу буде трохи інша тема. Хочеться поговорити і розпитати вас, людину, яка, крім того, що об'їздила півсвіту, але ви ще і на власному досвіді відчули всю гостинність, так би мовити, в лапках руського міра. Ви пережили полон і маєте той досвід, як в таких тяжких умовах не втратити віру, не зламатися. І сьогодні про це теж будемо говорити. Але певно, що розпочнемо з того, все ж таки наближаються різдвяні свята, грудень, і я знаю, що ваша місія, міжнародна місія «Христос є відповідь», постійно займається різними благодійними справами, але напередодні свят, як правило, таких справ стає більше.
Щороку наша місія, наші місіонери, наша помісна церква в Рівному на новорічні та різдвяні свята проводить різні благодійні заходи, особливо для дітей. Це подарунки дітям, програма з іграми, з конкурсами. Діти дуже люблять. Ми різних дітей охоплюємо. Це діти військовослужбовців, діти вимушених переселенців. Ну і навіть по місцю тут чимало нужденних дітей, та й не тільки нужденних. Кожна дитина потребує тепла, любові. І, до речі, якщо ми в дитину вкладаємо добро, приходить час, і дитина це добро витягує зі свого серця, поширює далі. Якщо в таких недобрих умовах дитина виховується, вона формується, потім це передає іншим. Тому важливо дітям служити. Окрім дітей, ми служимо вимушеним переселенцям. Ми вже десь 6 років на різдвяні дні плануємо поїздки до Карпат. Як правило, це 5 діб. Наша гарна місцевість, там, де гори, Яремче, інші місця в Карпатах. І ми влаштовуємо відпочинок. Час від часу з нами їздять військовослужбовці, які пережили стреси. Ми служимо таким людям. По мірі можливості проводимо благодійні заходи тут по Рівному. Щодо наших місіонерів в різних областях України вони працюють, то всі активно використовують різдвяні новорічні дні. Ну і роблять кожен, хто що може. Дітям служать, переселенцям, чимало людей відвідують лікарні, допомагають в лікарнях, хтось працює в місцях позбавлення волі, ну, хоча там люди по заслугам, як правило, але життя продовжується і добро треба тим людям. І ми звіщаємо людям про те, що народився Ісус Христос, щоб спасти. А це значить, народилася надія, і є надія на краще життя, на вирішення тих чи інших проблем.
Пане Тарасе, таке дискусійне питання, його можна зараз гостро відслідковувати, зокрема і в соцмережах. В нашій країні 2 роки війна, і взагалі правильно чи неправильно святкувати чи не святкувати. Ось, власне, такі питання, ви їх теж, певно, що зустрічали.
Так, ну я вважаю, що треба так в міру святкувати. Тому, ну ось, військові на фронті. Ми за них молимося. До речі, ми в церкві пости не розберемо за звільнення полонених, за збереження життя. Я ось не пригадую богослужіння за останні 2 роки, на якому би ми не молилися за Україну, за українських військових, про Божий захист. Але у тих військових у більшості є дружини, є діти. І справжні батьки дуже щасливі, для багатьох це найкраща, скажімо, подія, чи найбільше воно підніме настрій для батьків, коли дитина щаслива, отримала подарунок. Відносно, наприклад, наших відпочинків в Карпатах, а ми їх частенько організовуємо, люди отримують моральну, психологічну реабілітацію. Це крім того, що коли переселенці там бувають, а багато з них вперше в Карпатах, з нами їздили, вони дивляться, наскільки гарна наша Україна. Є казкові просто місця, Бог це подарував нам. То чому б його не використовувати? Тому тим, хто критично ставиться до святкування, ну, треба когось можна й покритикувати, якщо якісь там зайві речі. Ось, але все ж таки дивитися об'єктивно. Життя продовжується. Якщо немає такого морального розвантаження, якогось перезавантаження, то просто навіть ті ж самі волонтери, вони зламаються, вони виснажені, ну і всім потрібне відновлення.
Але ж знаходяться і волонтери, і благодійники, і спільними зусиллями вдається це організовувати, не використовуючи, ну, скажімо так, інші схеми.
Ну, з Божою допомогою, ну, скажімо, те, що Бог нам дав, в кожного своєї можливості. Ну, ми по принципу, який в Біблії записаний, роби, що може твоя рука. І коли ми робимо, Бог дає нам можливості, відчиняє двері. Ну, ми використовуємо це.
Дякую вам. І ми ось говоримо зараз буквально і про війну, і про військових, і про їхніх дітей. І дуже важливо чути це і від вас, і вашу думку, оскільки ви та людина, хто точно відчув, як я вже сказала на початку, всю гостинність руського міра. І з 2014 року я вас попрошу розказати, як так сталося. Ви жили на Донбасі, я знаю, в той період. Ви потрапили в полон до людей, які ще з 2014 року почали захоплення нашої території, почали вбивство українців. І ви теж пройшли той нелегкий період і ті складні умови.
Я 15 років прожив на Луганщині, 15 кращих років свого життя. Поїхав місіонером, жив спочатку в Луганську, потім переїхав у Свердловськ. Прийшла війна, і в мене стояло питання, що робити далі. Я не хотів залишати своє покликання. Більше того, було чимало людей, серед них декілька інвалідів і пенсіонерів, це члени нашої церкви. Ми були як рідні просто всі. І я кого міг переконувати, я переконував, щоб вони виїжджали. Чимало людей виїхали, хто куди міг, хтось на Західну країну, хтось десь в іншу країну, але люди там лишалися. І я продовжував служіння. У нас помирали люди з голоду в прямому змісті слова в окупованій території. Ну, офіційно звучало, що Росія всіх кормить, всі задоволені, а лікарі ставили часто в документах причину смерті виснаження, виснаження – це голод. Самогубства були це серед людей похилого віку, тобто адекватне покоління – це не те, що там наркомани щось собі зробили, можна списати там на наркотики. Коли бабці по 80 років накладали на себе руки, це просто жах. А накладали, що не було що їсти. І ось ми багатьох спасли від голоду, від голодної смерті в прямому змісті слова. Ну, мене дуже тішить те, що багато людей, вони перед смертю повірили в Ісуса Христа, щиро покаялися у своїх гріхах, і є надія, що вони в небесах, бо Бог прощає, спасає в будь-якому віці. Але коли прийшла ЛНРівська так звана влада, і коли вони захопили владу в окупованій території в свої руки, бо до того там козаки тим містом правили, інша група військових іншим містом, то вони почали гоніння на церкви. Почали з тих, хто більш активний був. Ну, ми були в числі помітних людей, тому що довший час, двічі в тиждень від 600 до 800 людей постійно приходили щоб отримати буханку хліба. Ну і окрім нашого району, в Луганську, в інших містах знали про нашу працю. На мене напали 27 вересня 2015 року, просто по-звірячому, без всяких попереджень, після богослужіння на очах у наших прихожан, які виходили чи вийшли з приміщення, йшли додому. Напали чоловік 10 до зубів озброєні, з автоматами, з пістолетами, в масках. Мене викинули з машини, обшукали, зв'язали руки, вкинули свою машину. Мого помічника також, накинули кайданки, пакет на голову і поїхали. Погрожували розстріляти, закопати. Я не знав, хто це, куди везуть, по якій причині мене взяли. Щось питати було небезпечно для здоров'я, але такі речі я пережив.
Де вас тримали, що вони взагалі з вас хотіли? Ви не військовий, не чиновник, ви просто людина, яка працює для людей. У вас своя служба, як ви кажете, міжнародна місія «Христос є відповідь», ваша церква, ваші прихожани. Тобто щось таке, щоб могло розізлити окупантів. Чому вони так себе з вами поводили?
Ну, на той момент місія була тільки в зародку, так? Мене знали як пастора церкви у Свердловську. Я вважаю так, що темні сили, диявольські сили керують тими людьми. Тобто люди, які ще думають, що це ж там якесь звільнення, нічого світлого там немає. То просто темрява і все. І коли вони захопили владу, вони почали притісняти церкви. До речі, коли на початку окупації в 2014 році в Слов'янську, як мені казали, це були люди Стрілкова, Гіркіна, терориста, прийшли в церкву на Трійцю, заарештували двох дияконів, і я особисто їх знав. І двох синів пастора, їх били в СБУ в Слов'янську, в приміщенні. Потім відпустили ніби, догнали, розстріляли. В одного троє дітей лишилось, в іншого 7 чи 8 дітей. Такі речі робили. Багатьох пасторів шукали люди озброєння, вони вчасно виїхали. Мені Бог дав сили переламати, перемогти страхи і лишитися, щоб служити людям. І вони мене захопили, ну, без всякого попередження, не казали по якій причині. Мої знайомі виходили на депутатів ЛНР, цікавилися, чому взяли їх, пропонували якийсь викуп. Ті не хотіли нічого брати, але депутати ЛНР їм сказали, що мене з помічником заарештували, а тепер шукають, в чому нас звинуватити. Тобто в них був настрій вбити і все. Вони, коли мене взяли, взяли ж телефон. Там контакти, взяли мій комп'ютер, там електронна пошта, соціальні мережі, вони пограбували мій будинок. Багато речей пропало, коли я повернувся в будинок, все перевернуто було. Вони позабирали все, що могли, навіть плівки колись ми зберігали з фотоапаратів, вони там дивилися, чи нема там фотографій, де я, можливо, там з якимсь військовим. Ось. Вони викликали людей з церкви на допити, по сусідах бігали, шукали компромат. Вони нічого не знайшли, тому що нічого і не було. Хоча це їх не зупиняло, і мені казали, хочеш, ми зараз зброю в тебе в домі знайдемо. Ну, підкинемо і знайдемо. Хочеш, зараз дитина твоя пропаде. Ну і так далі. Тобто говорити про якусь правду там не було ніякого сенсу, хоча вони знали, що я пастор церкви, і, до речі, ну, обставини так складалися, що я допомагав дітям і жінкам, як правило, пенсіонерам, а їхні близькі, чийсь син, чийсь чоловік, вони воювали проти України. Мені, чесно, було і самому складно. Це я розумію, що діти якби не при чому, і там жінки стали заручниками обставин, але їхні близькі, вони воюють проти України. Тому мусив стримувати себе, ну і допомагати, скажімо так, людям. Ну, таким чином, ось так по-диявольськи віддячили мені сепаратисти за все, що ми зробили. Ну і, до речі, коли я повернувся сюди, мені українська сторона віддячила. У мене дві державні нагороди є, одна від президента Порошенка. Ось. Ну і та сторона віддячила мене тим, що зі мною так поступили вони.
Чи задавали вони якісь питання і взагалі як довго тримали вас в полоні?
Я був 3 доби в полоні, але це було Боже втручання, що мене відпустили. А так вони допитували мене, шукали причину, щоб звинуватити, питали про все. Від моїх родичів, які живуть у Сполучених Штатах, аналізували діяльність, ну, звичайно, що там не просто говорили, як ми там <laughs> спілкуємося. Ось там робиться так. Прив'язали кайданками до ліжка такого залізного, і ти ніхто, і звати тебе ніяк. В них ножі, дубіни, зброя, що завгодно можуть зробити. Били сильно. Ось, були моменти, я думав вже, Господи, невже це мій кінець? Ну, такі думки приходили. Ну, я Богові вдячний, що я живий і всі органи на місці, бо люди ж і без якихось органів часом повертаються з полону. Тому вони шукали будь-яку причину, щоб звинуватити. Хотіли пришити статтю, як, скажімо, стало відомо, ну, не мені озвучували, а моїм друзям, які хотіли мене витягнути. Ізміна родині і розстріл. Ізміна родині з їхньої точки зору. Вони думали, що я десь хотіли звинуватити, що я на українську сторону працюю. Ну, я, знаходячись там, я зрозумів, що Ну, там не можна, ну, немає сенсу якусь там проукраїнську позицію говорити, тому що це смерть буде зразу. Тому я проповідував Слово Боже і допомагав мирним людям, виключно мирним людям. Мене не раз просили, допоможи там ополченці, як вони казали, на блокпосту і так далі. Я просто відмовлявся так, кажу, мені дали для мирних людей фінанси, от я їх тим людям і потрачу. Ну,
Чи багато ви ще бачили українців, коли перебували в полоні?
я знаю, що були в сусідніх камерах, але я не перетинався з ними. Ну, зі мною було двоє людей, яких там безпідставно звинувачували у злочинах, ну, вони були луганські. Хоча, знаю, хтось був з правого сектора, як мені говорили, там ще з якихось підрозділів українських.
Пане Тарасе, ваші свідчення, вони практично безцінні, і вони є таким, знаєте, беззаперечним аргументом, зокрема для тих, хто ще плекає якісь ілюзії чи намагається шукати виправдання для окупантів. Ось ви самі кажете, що там немає з ким говорити.
Ну, немає у багатьох честі і совісті. Ну, я можу так сказати, що серед тих, хто воював там за ЛНР, так звану, ну, були люди, які, скажімо так, ну, більш-менш нормальні, як люди, вони просто, ну, зазомбовані російським телебаченням, налякані, що ніби тут прийде правий сектор, і там почне їх там вбивати і так далі. Ну, таким чином підло росіяни робили. А є ж такі люди, вже не готові вбити чи ножовкою голову відрізати. Ну, і це, на жаль, правда, тому що багато полонених, вони переживають, ну, великі жахи. Але Бог мене помилував.
А після того, як вам вдалося вибратись з полону і ви повернулись на Рівненщину, це дало вам поштовх ще посилити свою діяльність, так? І ви, я знаю, навіть під час поїздок за кордон тепер використовуєте і власні аргументи для тих, хто ще в чомусь сумнівається.
Так, якщо дозволите, я скажу декілька слів, як Бог мене звільнив. Ну, по-людськи в мене надій не було. Вийти звідти з тих підвалів, я був в Луганську в підвалах, просто це нереально. Навіть якби я вийшов чи якимсь чином втік звідти, то я б не вибрався з території з окупованої. Але я віруюча людина, і я вірю в Бога, скажімо, не тому, що так хтось навчив, чи от я собі просто вибрав позицію і все. Я переконався в двох речах в своєму житті. По-перше, що є Бог, а по-друге, що абсолютно все, що записано в Біблії, це правда. І ось на третій день мого перебування в Луганському підвалі, після страшних допитів, а вже, знаєте, коли десь відчиняють двері, і когось з нас трьох, які були, крім мене, там ще двоє були в камері, то просто аж ну, реально страшно робиться, тому що не знаєш, тебе йдуть розстрілювати, чи бити, чи на куски різати. І ось коли мені потрапила в руки Біблія, я шукав потішливе для себе слово.
І я багато на пам'ять знав і знаю з Біблії, міг би там прокручувати. І ось коли я шукав потішливе слово, мій погляд впав на 40-й псалом, другий вірш. Тут написано: Бог сказав, блаженний, хто дбає про бідного, у день лиха Господь визволить його. Ці слова запалились в моєму серці. Я не міг нічого більше читати. Я міг би згадувати, я знаю цілі розділи на пам'ять. Це червоним світлом світилось в мені. І я не мав змоги молитися вголос, але я в душі кричав, і я казав: Господи, згадай, останній рік часу я тільки те робив, що думав про бідних. Згадай ті толпи людей, по 600-800 людей, які з голоду помирали, просили, дайте нам хліба. Я казав: Господи, згадай Дебальцево після Дебальцевського котла, Хрещувате, інші села, міста, куди я їздив, під обстрілами я був, під Дебальцево в 15 метрах від мене снаряд взірвався, в 25 метрах осколки над головою. Я казав: Боже, я тут не по своїй волі, а виконуючи твою роботу їздив. Я казав: Господи, ти обіцяв, ти казав, блаженна, тобто щаслива людина, яка про бідного думає, ти її порятуєш в день недолі. Порятуй мене. По-людськи вийти я не міг, бо вони навіть сепаратисти викуп не хотіли гроші брати, ну так частенько можна там заплатити і когось там з полону визволити. Вони були злі, як собаки. На мене просто як наповнені дияволом. І Бог зробив чудо. Моя дружина написала в інтернеті, що мене взяли в полон, і почали поширювати цю інформацію. І багато церков по всьому світу, це десятки тисяч людей, якщо не сотні, молились, щоб Бог мене звільнив. І Господь розположив німецьку місію Ніємію. Вони допомагають християнам, яких переслідують за віру. Вони вийшли на адміністрацію Ангели Меркель, і Бог розположив серце одного з політиків Герхарда Шрьодера. І він особисто позвонив до директора місії Павла Штурца і каже: в нас в Мінську засідання через декілька годин, дайте мені координати. Йому дали координати, прізвище, де я знаходжусь. І Шрьодер домовлявся чи тиснув там на Росію, і дали наказ сепаратистам, щоб мене відпустили. Я навіть пам'ятаю, як один з тих, хто бив мене там і допитував, такий злий, і казав: я б таких, як ти, стріляв би, но моє начальство сказало там, ну, інше. Ну, я мовчав, коли ці речі говорили, я відчував, що Бог втручається. І коли вони побачили, що коли Бог їх змусив мене відпустити, вони почали схиляти на співпрацю. Ось я пізніше взнав, як це відбувалось, бо там я був повністю без зв'язку. І вони тиснули, щоб я служив пастором, але зливав їм інформацію про інші церкви, про інших пасторів, про людей, в кого яка політична позиція. Вони намагалися вибити з мене сповіді. Ну, до речі, хто там думає, що там, знаєте, такі бідні нещасні люди, от на таку низість, як за радянських часів, найгірших радянських часів, ідуть сьогодні там в окупованій території. Ну, вибивати сповіді зі Служителів. Ну, це навіть Верховний суд в Україні не має права вимагати цю інформацію. Я відмовлявся, і вони тиснули, в мене просто нерви вже здавали, я казав, розстріляйте тоді мене, я не буду цим займатися, я іудою ніколи не був. Коли вони побачили, що я не йду на співпрацю, вони сфабрикували кримінальну справу на мене і сказали, якщо продовжиш займатися духовною діяльністю, ми тебе ворогом республіки оголосимо, 10-15 років світить, майно заберемо, сім'єю розправимося і все. І коли я зрозумів, що в мене немає можливості там працювати, я звідти виїхав, приїхав в Рівне, і Господь мені на серце поклав в Рівному починати працю, засновувати нову церкву. Ось так відбулося звільнення. Але хочу підкреслити, що Бог вірний своєму слову. Як Бог обіцяв порятувати тих, хто дбає про бідних, так Бог і зробив в моїй ситуації.
Це справді дивовижний порятунок, про який ви розповідаєте, і дуже показово, що ви теж тримаєте своє слово і продовжуєте займатися тими справами, несете добре слово, робите добрі справи і продовжуєте їздити світом. Я знаю, що у вас попереду є багато планів. 6 грудня, до речі, я знаю, у вас день народження. Так цікаво співпало з Днем української армії теж. І ви плануєте далі знов поїздки, де, що дуже приємно для всіх нас, українців, не забуваєте розповідати і про Україну. Куди їдете далі і буквально найближчі ваші плани на найближчий період?
Скажімо, за останній рік часу особливо Бог відчинив чимало дверей, дав можливостей в різні країни. Ми багато працюємо в Ефіопії, також є плани відносно Південної Америки, відносно Азії. У мене запрошень багато, я фізично не встигаю скрізь зразу поїхати. Тому я планую поїздки в Ефіопію на крусейди, завжди на крусейдах в останній день, а там збираються коли десятки, а коли 100 і більше тисяч людей. Я стараюсь взяти прапор України, навіть останній раз два прапори брав, і сам молився за Україну і просив місцевого служителя, старшого пастора, щоб він на амхарській мові гаряче молився за Україну. І не тільки в Ефіопії я це роблю, але скрізь, де ми їздимо. Людей вражає те, що у нас війна, а тут з України приїхали їм служити, і багато людей через це починають молитися за Україну. Ну, крім цього, моє свідчення, яке я от коротенько розповів, там інші речі, які розказую, вони відкривають людям очі. Ну і в мене ціль найперша, щоб вони щиріше молилися за Україну. Але окрім цього, хай вони, люди, знають правду, що відбувається, як відбувається воно. Тому що, ну, для когось війна – це погано, а коли я розповім, які речі робляться. До речі, в Рубіжному розбомбили росіяни нашу церкву, і ми будували місіонерську школу. І двох дітей 5 і 6 років з нашої недільної школи вони вбили. Ну, це те, що близьке до нас, тому що наші місіонери служили їм не один рік. То це я також розповідаю, щоб люди знали правду.
І все ж таки дуже хочеться вірити, що за класикою світло таки переможе темряву, добро переможе зло. Наостанок традиційно кілька слів для наших слухачів і глядачів. А вам нагадаю, щоб ви не забували ставити вподобайки, підписуватись на наш YouTube-канал RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми також слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. Пане Тарасе.
Нашим глядачам я хочу сказати про те, що є дійсно живий Бог, і Бог дав своє слово Біблію. І Біблія не тільки несе цікаву і точну інформацію, слова Біблії наповнені Богом. І, наприклад, коли я повернувся з полону, було важко, якщо чесно. Я втратив абсолютно все. Більше того, мене по ЛНРівському телебаченню почали показувати, що я ось там ворог народу. Ну, не так прямо не казали, але це малось на увазі. І було так боляче, скажімо, неприємно. Бувало так, що навіть я на машині їхав, і я зупинявся, в мене тряслись руки від всього пережитого. Ну, бо полон – це страшні речі. Я був під обстрілами, але я думаю, що полон – це жахливіше. І я розумів, що в мене рана в серці більше за мене. У мене до цього непрості були обставини, але все то дитячий садок був порівняно з цим. І я молився, я казав: Господи, я не можу. І мені навіть важко уявити, чи може відбутися зцілення від цього. Але я сьогодні розумію тих людей, які десь починають пити після полону, або вживати наркотики, чи накладають на себе руки. Но на серці так важко, що просто передати неможливо. Я кликав до Бога, я казав: Господи, зроби чудо, тому що все. Я, коли в такі моменти, я читаю Слово Боже, і від Слова Божого приходить сила і приходить Боже зцілення. Тому я пережив багато речей, але я пережив Боже зцілення. І як Бог зцілив мою душу, так Бог може зцілити душу будь-кого. Я сьогодні молюсь за інших людей, і Господь допомагає. І все те, що Бог дав за 8 років, а ми в 20 країнах світу працюємо, багатьом людям могли допомогти підняти їхню віру Зробити багато добрих справ – це відповіді Божі на молитву. Тому не втрачайте надію, шукайте Бога, і Він вам допоможе.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні був Тарас Сень, директор міжнародної місії «Христос є відповідь». І я ваша ведуча Наталія Демедюк. Продовжуємо вірити в наші Збройні Сили України, в перемогу. Побачимося, почуємося.